Місця для відпочинку та ігор, підлога з підігрівом, кіхтиточки, просторий вольєр з деревами та інвентарем для догляду і можливість вільно виходити, бо це волелюбні тварини. У Полтаві відкрили будиночок для котів з усіма зручностями.
Тут є така штучка, де коти можуть ходити і самі себе чухати. Тобто не потрібно ніяких додаткових рухів робити людині.
Побудували апартаменти для котячих на території відділу регулювання чисельності бездоглядних тварин К Т П шістнадцять двадцять вісім. Кицчин дім був потрібен, адже до цього тварини перебували у клітках у ветеринарному приміщенні або просто на дворі серед собак, говорить працівниця відділу Олена Мирополець.
Було прийнято рішення створити таку локацію для котів з апартаментами. Да? Тут буде зроблено тепло, є можливість вигулювати котів в закритому дворику, да, який примикає до будиночку для котів, є вільний доступ до будиночку через отвір у двері. Щоб зробити будиночок теплим, було вмонтовано інфрачервону теплу підлогу.
Облаштували окрему оселю для котячих самі працівники відділу регулювання чисельності бездоглядних тварин. Ідея з'явилася півтора місяці тому.
Знаходили можливості закупити матеріали. І власними силами, роботою всього відділу ми побудували цей будиночок. Так, зранку і до ночі працювали, але ж кожен працівник щось доклався якимись своїми знаннями і вмінням для того, щоб зробити саме цей будиночок. Там буде безліч іграшок, там будуть стояти судочки, щоб вони могли сходити в туалет. І, ну, світло в них є.
Заселяться котики в нову комфортну домівку вже днями. Зараз йдуть останні приготування, кажуть зоозахисники. Зустріне будиночок хвостатих не лише теплом та смаколиками, а й новими іграшками, які власноруч зробили школярі, доєднавшись до всеукраїнської благодійної акції «Хеппі Гав для Сірка».
Привезли корм. Тут і для котиків, і для собачок. Сюди наші учні приходять кожну неділю, вигулюють собачок, з котиками граються, і тому вони знають постійно, які тут є потреби. Тут потрібно постійно це корм і іграшки для котиків, і для собачок привезли.
Наразі у відділі регулювання чисельності бездоглядних тварин двадцять котів та кішок, серед них і кошенята, які шукають дбайливих господарів.